Великий пророк і законодавець ізраїльтян Мойсей походив з роду Левіїного. Народився вітхозавітний праведник в Єгипті близько тисяча п'ятсот сімдесятого року до Різдва Христового і був вихований дочкою фараона. У всіх своїх починаннях та вчинках святий пророк був знаряддям у руках Божих. Мойсей був тим, кому Господь відкрив таємниці буття, створення світу і людини. А на Синайській горі праведник прийняв від Творця Всесвіту десять заповідей. Силою Божою Мойсей творив великі знамення та дива. Доживши до ста двадцяти років, він спочив у Моавітській країні. Пророк та боговидець був похований в долині поблизу Вефегора. Але й сьогодні ніхто не знає точного місця його поховання. На высоту добродетелей восшел еси, пророче Моисее, и сего ради сподобился еси видети славу Божию.
Під час свого перебування в Антіохії імператор Декій організував язичницькі жертвоприношення. Водночас місцевий єпископ Вавила звернувся до своєї пастви із закликом мужньо витримувати всі випробування за віру у Христа. Після здійснення усіх язичницьких обрядів Декій вирішив увійти в християнський храм і осквернити святиню Господню. Але єпископ Вавила зупинив його на порозі церкви. Наступного дня розгніваний імператор наказав спалити храм і вимагав, щоб єпископ поклонився ідолам і таким чином спокутував би свій злочин. Переконавшись, що Вавила лишається стійким у своїй вірі, імператор засудив єпископа Антіохії та трьох його учнів з матір'ю на мученицьку смерть. Якщо хто повстає проти Бога і хоче образити його святиню, той не тільки не гідний почестей, але стає ворогом Господа.
Перша в історії армії жінка-офіцер Надія Андріївна Дурова. У тисяча вісімсот шостому році вона втекла з дому і, видаючи себе за сина поміщика Олександра Дурова, вступила до Уланського полку.
Під час війни з Наполеоном відзначилась у битвах під Фрідландом, Смоленськом та Бородіно, була особистим ад'ютантом Кутузова. У тисяча вісімсот шістнадцятому році у званні штаб-ротмістра вийшла у відставку, ставши автором мемуарів. Серед них записки кавалерійської дівиці, які отримали схвалення самого Пушкіна. Свої останні роки Надія Андріївна присвятила служінню людям. Вона клопотала за знедолених перед владою і намагалася допомогти усім, хто потребував її підтримки. Внаслідок чого історія її життя лягла в основу п'єси, кінофільму та опери. Повна самопожертва на користь усіх – ознака найвищого розвитку особистості.
Завдяки його наполегливості на початку вісімдесятих років позаминулого століття в багатьох містах Росії з'явилися перші безкоштовні лікарні для бідного населення. Сучасна медицина зобов'язана Сергію Петровичу Боткіну тим, що він одним із перших помітив важливість центральної нервової системи в організмі людини. На його думку, хвороба не вражає окремий орган, а впливає через нервову систему на весь організм. Боткін одним із перших довів, що до кожного хворого має бути індивідуальний підхід, враховуючи особливості його віку, анатомічної будови, умов життя. Як людину великої душі і громадського діяча, його високо цінував Салтиков-Щедрін, а Некрасов присвятив Боткіну одну з глав поеми «Кому на Русі жити добре». Професія лікаря – це подвиг. Вона вимагає самозречення, чистоти душі і думок.
У наступному випуску дочка святого апостола Филипа, свята мучениця Єрміонія, про чудотворну ікону Божої Матері Неопалима Купина, засновник сучасної авіації та космонавтики російський вчений Костянтин Едуардович Ціолковський, про подробиці будівництва та освячення у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році головного храму Святогірської лаври Успенського собору.